Останнім часом все більше питань задають, а як зрозуміти, що інструктор правильний, що інструктор мене вчить, що він нормальний, що це не просто відкатка годин і так далі. Зніму трошки такий лонгрід вам на цю тему. Е, значить, ну, там є багато моментів, тому трошки довго буде це відео. Значить, дивіться, перше. Інструктор повинен мати відповіді на ваші запитання. Ну, я не буду взагалі зараз обговорювати варіанти, коли інструктор кричить, матюкається, курить на уроках, та там ви їздите по його особистих справах. Це апріорі зрозуміло, що від такого інструктора потрібно одразу втікати. Тобто, ну, інструктор нормальний, не матюкається, не кричить, ніби все добре, але ми не розуміємо, вчить він нас чогось чи ні. Значить, дивіться, перше, інструктор повинен мати відповіді на ваші запитання. Не має бути такого, що я не знаю, тобі це не треба і так далі. Так, звичайно, що не може людина знати все, і бувають такі випадки, коли відповіді на питання вже і зараз нема. Але тоді потрібно, ну, я тоді кажу, sorry, я тут не до кінця знаю правильну відповідь. От в мене є зараз певна думка, але мені потрібен час, щоб переконатися в тому, що вона правильна, можливо, вона неправильна, тому я тобі дам відповідь чуть-чуть пізніше. Е, далі, в інструктора обов'язково повинна бути якась система, план, тобто заняття повинні бути не спонтанні, а повинні бути систематизовані. Звичайно ж, ці плани можуть мінятися залежно від там різних ситуацій, ситуація на дорозі, там, настрій учня і так далі, і так далі. Але повинен бути план навчання, і цей інструктор повинен мати вам його можливість показати. Тобто це може бути роздрукований план, це може бути десь записано в нотатках, але план повинен бути. То якщо в моїх учнів виникає якесь питання, що ми робимо, коли ми це будемо робити, я йому показую, кажу, от є план, дивись, ми оце, оце відпрацювали, це ми ще з тобою не відпрацювали, тому що там, чи ти ще не готовий, чи, чи тому, що ми не встигли, чи тому що... Ну, тобто має бути якась аргументована причина. Далі, майданчик. Перше заняття, незалежно від ваших навиків, повинно відбутись на майданчику. Причому, ну, автодромів в різних містах не є багато. В нас у Львові професійний автодром взагалі тільки один, є ще декілька таких саморобних. Майданчиком може будь- бути будь-яка територія, закрита або відносно закрита, там, де ви будете почувати себе спокійно, де не буде вас, скажімо, багато зайвих сторонніх чинників, які будуть вас відволікати. Тобто, незалежно від навиків учня, перше заняття повинно бути на майданчику. Навіть якщо учень вже вміє їздити і вміє їздити добре, інструктор повинен це побачити.
Далі майданчик повинен бути не один раз, тобто його повинно бути багато. Це не означає, що у вас перших п'ять-сім уроків повинні бути на майданчику. Ні, по-всякому буває. Це може бути один, два, три, потім місто. Може бути взагалі тільки перше заняття, потім місто. Але на майданчик ми повертаємось. Тобто там потрібно відпрацьовувати траєкторії, потрібно відпрацьовувати паркування, потрібно відпрацьовувати різні маневри, рух заднім ходом, габаритні коридори, естакади. Багато є вправ, які потрібно відпрацювати на майданчику. Е, далі, крім того всього, що я вже сказав, дуже важливо, щоб інструктор оперував якоюсь нормативкою. Тобто не повинно бути такого: ти маєш робити так, тому що я так сказав, бо я їжджу двадцять років, я вмію їздити, я знаю, як потрібно, і все. Тобто будь-яке спірне питання, чи якесь там проблематичне, чи якесь неявне, неочевидне, інструктор повинен вам донести аргументовано свою думку. Причому буває навіть, що вона неправильна. Тобто це нормально, всі люди, всі вміють помиля... мають право помилятися. Але е, думка повинна бути аргументована. Далі. Е, поки говорив одне, трошки підзабув. Е, значить, е, перепрошую, погана дорога. Трохи їдемо. Бруківочка львівська. Е, ну, давайте так, поки не забув ще одну думку. Як зрозуміти, чи вас інструктор чогось навчить, чи ні, якщо ви повний новачок, повний ноль? Тобто ви ніколи не сиділи за кермом, або сиділи колись давно, там з татом, братом, чоловіком, тобто їздити ви не вмієте. Тут є дуже такий простий орієнтир, дуже такий він зрозумілий. Е, значить, дивіться. Перше заняття, перші рушання. Перші, тобто перших там одне, три, п'ять. Якщо ви перших там декілька разів під диктовку інструктора самостійно, тобто без допомоги інструктора, рушили і не заглохли, це значить, що ця людина вас навчить. Якщо ж ви перші рази рушаєте з допомогою інструктора, тобто він підтискає вам педалі, або у вас не виходить рушити, ви глохнете, то скоріш за все, що від такий інструктор вас не навчить нічого. Чому? Ну дивіться, ви чистий лист, тобто ви не знаєте, як робити неправильно. Якщо людина може вам пояснити, і ви е, це робите, тоді це ознака того, що вас вчать правильно. Якщо вам людина не може пояснити або пояснює так, що у вас не виходить, це значить, що або вас не хочуть навчити, або вас неправильно вчать, або не зовсім правильно. Відповідно, таке навчання не буде ефективним.
Так, отже, підсумок. Повинна бути система, повинен бути майданчик і повинно бути, е, тобто повинно вас получатися, якщо ви цього не вмієте. Тобто повинно пояснюватись настільки доступно і просто, щоб е, у вас виходило. Тепер стосовно самих занять. Е, по-перше, ви повинні в кінці заняття розуміти, що ви відпрацьовували. Якщо у вас після заняття в голові ми просто покаталися, то це заняття вас нічого не навчило. Тобто ви повинні зрозуміти, що ви робили найбільше. Чи ви паркувались, чи ви повертали на перехрестях наліво, чи ви робили перелаштовування, випередження, обгони, чи ви там прискорювались, навпаки, там, тобто рух в заторі. Ну, тобто ви повинні протягом заняття чогось робити багато. Якщо ви просто катаєте, ну, є такі заняття, коли ми просто глобально все закріплюємо, але це вже ближче до кінця. Це вже коли в нас там підготовка до іспиту, там ми просто працюємо, дивимось, бачимо, які, де чого бракує. Або навпаки, якщо учень прийшов там вже з певними навиками, то треба поїздити, подивитись, що, де, як він робить. Але в цілому заняття повинні мати якийсь результат. Тобто, або ми вчимось паркуватися, або ми вчимось перелаштовуватись, ми вчимося обганяти, ми вчимося паркуватися, ми вчимося рухатись в заторі, вчимося проїжджати там регульовані, нерегульовані перехрестя, чи регульовані, нерегульовані пішохідні переходи, і так далі, і так далі, і так далі. І саме основне, що таке ефективне заняття? Тобто ефективне заняття – це коли ви чогось не вмієте, у вас щось не виходить, тобто ви щось робите, і у вас це не виходить. Далі, після цього, вам підсказали, розказали, як це зробити, і у вас стало получатися. Тоді це ефективне заняття. Якщо ви проїздили там годину, півтори-дві, і у вас все класно, вас інструктор тільки хвалить, і ви, в принципі, ну, нічого складного у вас не було, це значить, що ви просто покатались. Тобто хтось схалявив. Ну, не хтось, інструктор схалявив. Тобто варіанта два. Або він вам не давав складніших задач, ви нічого не вчили, або ви просто все вмієте і, відповідно, знову ж таки, ви нічого не вчили. Таке заняття неефективне і, в принципі, я б за таке заняття навіть грошей би не оплачував, тому що, ну, ми платимо не за те, щоб покататись, а за те, щоб чогось навчитися. Тобто повинно бути так, що вам дають якусь вказівку, ви її не можете виконати, або не можете, або виконуєте її не дуже добре, не дуже правильно. Далі вам розказують, як зробити правильніше, і після цього обов'язково повинен бути результат. Тобто, у нас вийшло.
Е, ну, от якось в двох словах на десять хвилин так. Тобто підсумуємо. Якщо ви повний ноль, то для вас основний критерій перші два, три, чотири рушання. Якщо ви рушили без допомоги інструктора, ви не заглохли, ви змогли поїхати, такий інструктор вас навчить. Якщо ви вже вмієте їздити, якщо ви вже маєте якийсь певний досвід, то для вас основним показником є те, що ви повинні самі в кінці заняття розуміти, що ви щось вивчили. Не стидайтесь задавати інструктору питання, не стидайтеся говорити, якщо вам щось не подобається, висловлювати якісь побажання, запитання, скарги, зауваження. Якщо вони адекватні, адекватний інструктор вас почує і їх врахує. Або принаймні скаже, чому не так, як би ви зараз хотіли, а інакше. Якщо ваше спілкування з інструктором буде в формі діалогу, а не монологу, тоді ваші заняття будуть і ефективними, і приємними, і не дуже стресовими. До речі, стосовно стресу. Заняття будуть мати стрес, тому що водіння – це стрес. Заняття повинні бути складними, не повинні бути легкими. Це абсолютно нормально. Чим складніше вам під час навчання, тим легше вам потім буде в самостійній їзді. Але не повинно бути зайвого перегрузу. Тобто інструктор бачить, коли вже вам тяжко, і повинен трошки полегшити роботу. Тобто, ну, не може бути людина ще там умовно не вміє передачі добре переключати, а його вже десь в центр міста на якесь складне кільце загнали і кажуть, їдь, ти мусиш. Е, ну от в двох словах якось так. Якщо будуть додаткові питання, з радістю на них відповім.